Що таке автослалом? У Борисполі вже про це знають усі. Це перегони на час по розміченій стійками території. тридцятого червня біля торгово-розважального центру «Аеромол» відбулися змагання гучних авто. Сіра хмара диму, двадцять одна пара спаленої гуми та неймовірні танці автокраличок.
Tag me.
Організував змагання з автослалому Бориспільський автоклуб за підтримки секретаря міської ради Валерія Ксьонзенка. За перемогу боролися двадцять п'ять учасників у трьох класах – передній, задній і повний привід. Тріумфатором змагань автівок із переднім приводом стала Honda Civic, якою кермував Данило Пастухов. Золото серед задньопривідних авто виборов Сергій Прокопчук на Б М В тридцять шість.
Е, Мене цікавить, чи вам не шкода було своєї автівки і чи дуже у вас погоріла гума?
Нет, абсолютно не жалко. Эта машина у меня для этого, в принципе, существует.
Скільки коштує резина?
Ну, если новая, то каждое колесо порядком где-то двухсот пятидесяти трёхсот долларов.
Достойні у вас були суперники?
Достойные, подготовленные, видно, что спортсмены участвовали. Я как бы любитель, но тем не менее побороться ничего не мешает.
І кращий результат у класі повнопривідних автомобілів показав Володимир Богомолов на Lexus ар ікс чотириста. Ще більше драйвових моментів, ексклюзивних інтерв'ю і крутих віражів ви зможете побачити вже незабаром у програмі «Автокралі». Валентина Чубатюк, Лія Бурлака, Євген Трофімов, Євген Соренко, Олена Скринник. Новини, телеканал «Бориспіль».